На початку зустрічі більшість юних обухівців була налаштована скептично. Про шкідливість наркотиків, алкоголю і тютюну їм не розповідав хіба що лінивий. Але у ході лекції голова МГО БУМ все більше приковував до себе увагу.
И знаете, к сожалению, невозможно отмотать назад и сделать по-другому. Мы просто хотим донести до вас определенные вещи, чтобы вы в своей жизни научились принимать правильные решения, чтобы вы могли обдумывать, а что за этим стоит.
Успіху досягне лише той, хто має чітку мету, вважають у БУМі. Сергій Шликов вирішив не церемонитися зі своїми слухачами і розповів їм про наслідки шкідливих звичок без прикрас.
Ведется очень активная реклама для того, чтобы вы начинали пить, для того, чтобы вы давали и несли деньги тем, кто на этом наживается. И им абсолютно не важно ваше здоровье, их абсолютно не интересует то, как вы будете жить, сопьетесь вы или умрете там от рака легких. Кстати, 90 из 100 ковбоев Мальборо, которые рекламировали, умерли от рака легких. 90. И в Украине у нас только одной каждый год из-за сигарет умирает 10 тысяч человек.
Палять в Україні понад 70% молоді 17-18 років, а першу цигарку найчастіше беруть у руки в 10. Складна ситуація із алкоголем. Слабоалкогольні напої діти починають вживати в 11 років, міцніші вже в 13. Статистика вражає: з кожних 10 тисяч підлітків 40 хронічні алкоголіки, а 250 – наркомани.
Основная масса наркоманов – это подростки, то есть от 15 до 30 лет. Основная масса ВИЧ-инфицированных, большая половина – это подростки. Основная масса смертности – это подростки. И почему? Почему? Потому что, возможно, в этом возрасте не свойственно принимать какие-то решения, думать о последствиях.
Окремою темою для розмови стали наркотики. Діти переглянули досить жорсткий документальний фільм про життя наркоманів. А Олександр Шликов, який, власне, і почав пропагувати здоровий спосіб життя саме тому, що сам мав у юності серйозні проблеми, сухі цифри розбавляв живими історіями про своїх знайомих. Зупинився він також на проблемі ранніх абортів та ВІЛ-СНІДу. Лише на Обухівщині офіційно зареєстровано 120 випадків цієї страшної хвороби. Цю цифру слід помножити на 10, тож можна говорити про пандемію. Така зустріч не панацея, але задуматися тих, у кого є голова на плечах, вона таки змусить.
Дуже сподобалось. Я вважаю, що ці презентації в наш час дуже потрібні для нашої молоді, тому що зараз є проблеми з курінням, з наркотиками. І дуже сподобалось, і я, хотілося б, щоб частіше до нас приходили. І я вважаю, що це дуже потрібно для нас саме.
Зрозуміло, що не потрібно вживати наркотики, там, не курити, не пити алкоголю. І це щось важлива проблема серед молоді, підлітків.
І такі лекції потрібно проводити чаще.
Просто подивитися на цих людей і зразу не хочеться вживати наркотичні речовини. Я дуже співчуваю тим людям, які, ну, і дітям, які спробували дуже в ранні роки це. Я гадаю, що не потрібно приймати, адже ті, хто мріяли про більш високу кар'єру і хотіли досягнути успіху в житті, закінчили дуже, як говорили, підзаборним життям в підвалі. Дуже неприємно було дивитися на це.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».